Як такі черевички відшукаєш, тебе щиро покохаю. Ой, де шукати черевички? їй Богу, не знаю. Піду хіба що правди у чорта спитаю. Усім відома книга Миколи Гоголя Вечори на хуторі біля диканьки є символом українського різдва. 5 січня у філії номеродин Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулись справжнісінькі вечорниці з танцями, ворожінням і колядками. А ще гості бібліотеки насолодились казковим театралізованим дійством і перенеслись у невелике українське село під зимовим зоряним небом у різдвяну ніч, оскільки це наша сучасна версія гоголівської. Слава звісної ночі перед різдвом із циклу вечора на хуторі поблизу диканьки. Я граю дві ролі: Великолепною солоху в першій частині, і в другій частині я граю матушку імперіатрицю до якої вакола літав почеревички. Всі новорічні свята, і треба було щось робити вдома. Я робила собі сукню, робила собі перуку і готувала також образ мого чудового партнера Ігора Герасименка, який виконав такого закоханого дяка. Дуже з дитинства хоч. Хочу ворожити і бути чарівницею з дитинства. І тут мені предлагають до роль куми. Думаю, що ж заходити це дійство, кума. І що вона оце буде робити? А я собі придумала, думаю, а ну-ка, стану я мальфаркою, це ж моя мрія. Ось я й намальфарила, я вам скажу. Ворожила і тут, і там. І що саме головне, виходить до людей усе тільки позитивне і найкраще. Серед глядачів вистави було багато літніх людей, які, як ніхто, зберегли у своїй пам'яті народні звичаї і обряди. Я переселенка із Харківської області. От, оце ж в бібліотеку записалася, само є своя. Ну, дуже я подивилася на вишиті рушники на оцю всю обстановку. Ну, як, як я була вдома. У нас усі, оці традиції, я дуже дуже добре. Спасіба за ту працю, за те, що вони, як сказать, ну не забувають. Все хороше, все добре, правила, обряди. Тобто вони дуже і дуже велику проводять роботу. Український колорит чарує своїми щирими піснями, народним гумором, етнічним вбранням і різдвяними традиціями. Наша культура це те, що вирізняє нас серед інших націй. Я вважаю, що надзвичайно важливо доносити до людей і до діток, особливо наші традиції, українські звичаї, відроджувати це, все примножувати. От я дуже радію, що мені дісталася роль Оксани. Радію, що справилася з цією ролью. От і бажаю всім мирного року і вітаю з різдвяними святами. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.